Вітаю, друзі! В цьому відео я розповім вам про глушники для мокрих опалювачів Webasto, навіщо вони потрібні і чи варто їх використовувати взагалі. Також я розповім в цілому про систему виведення вихлопних газів з цих пристроїв. З заводу ці опалювачі йшли як догрівачі і як повноцінні автономки. Тобто були два варіанти. Той варіант, який працював тільки з заведеним двигуном, і той варіант, який міг працювати і як передпусковий. У варіанті передпусковика в більшості випадків встановлювалися отакі глушнички. Отакі глушнички. Якщо термотопсі був догрівачем, то десь 80% випадків глушників не ставили взагалі. Mercedes 210 глушника нема, 168 Mercedes глушника нема, Mazda 6 і модифікації, там де стояли такі цешки, глушників теж немає. Вантажні Ducato, Мастери, стояв котел термотопсі, глушників не було. Тобто в більшості випадків на цешки, догрівайки глушники не ставили. Ставили тільки були такі виключення, як пізні Мазди, був X5, там урізані версії, там де догрівайка, там по суті автономка була, але вона була програмно урізана і вона працювала як догрівайка. Там глушники були. А так в більшості випадків їх не було. На практиці, що показує по термотопсі експлуатація глушника? Експлуатація глушника скорочує ресурс пальника. Пальник більш термічно навантажений при використанні глушника, і пальник ходить суттєво менше. Тобто люди, які там розібрали за своє життя там 20-30 термотопсі котлів, вони цього може і не помітили. Але коли вони розбираються сотнями, ти дивишся ці пальники, ти їх ремонтуєш, ти аналізуєш, то я відповідаю на 100%, що глушник, він сприяє ранньому виходу з ладу пальника. Пальник з глушником ходить десь, ну, не більше, в самих ліпших випадках 1400 годин, ну 1500 може відходити, але не більше. Якщо глушника немає на догрівайки, то нароботки 1500-1700 досить таки непогано ще пальник виглядає. Тобто там вже випаровувач в плохому стані, але корпус пальника без суттєвих термічних пошкоджень. Тобто такий пальник навіть на пробігу 1700 годин Можна відремонтувати, замінити випаровувач, і він ще там 300-400 годин відпрацює. Ми так не робимо, ми їх викидаємо. Як коли така нароботка, то нема сенсу робити ревізії цим, ну, такому стар'ю. Але якби, ну, реально це можна зробити. І цешка, вона за рахунок того, що в неї великі внутрішні об'єми і складний шлях вихлопного тракту, теплообмінник великий, в неї вихлоп не дуже шумний. Тому експлуатацію котла Термотоп Сі, особливо для електромобілів, я розумію, що котел тоді, ну, чутно, але електромобілю потрібен ресурс котла. Тобто я рекомендую просто робити оцю гофру довшою, а глушник не ставити, і ви отримаєте ресурс. І ще один момент, який я можу розказати. Якщо ви передивляєтесь беушні автономки, наприклад, десь в Польщі зайшли там на Allegro, на Otomoto і дивитесь на них, то ви можете на такий момент увагу свою звернути, що коли автономка лежить з машини знята, ну, з якоїсь старої машини, якій так, ну, десь років 10-15 машині, да? І в неї стоїть гофра, там знятий глушник під два хомута, і отий наконечник є, все, тобто воно все в зборі. Ви побачите, що фрагмент оцей, який йде від котла до глушника, він завжди буде в дуже поганому стані. Він такий коричневий чи трохи червоний буде, і полопаний, і розмотаний. Тобто страдає все, страдає і пальник, і гофра. Ну, глушник ми не беремо до уваги. Далі. Котли Термотоп V. Ці котли — це самі шумні котли по вихлопу. Така конструкція пальника і принципу спалювання, що цей котел дуже шумний. І на всіх варіантах, догрівач це чи автономка, на всіх варіантах стояли глушники. Отакого типу на пізніх були і такі глушники. Більш старі, це моделька перша, але вона по теперішній час виготовляється і досить таки ефективна. По пропускній спроможності і ефективності ці глушники однакові. По правилах встановлення я трохи пізніше розповім. Значить, там стояли отакі глушники, і альтернативи йому немає. На жаль, тут пальник взагалі в цього котла мало ходить, тому якби я не можу сказати, як глушник впливає, тому що вони всі працювали з глушниками, просто ми не можемо подивитись, відмінно від цешки, як такий котел працював без глушника, як він буде працювати. Але так він працює дуже шумно, глушник йому потрібен. Модель Thermotop Evo, це моделька 19-го року взагалі. Ну, вона дуже схожа на вешку, там навіть оці теплообмінники взаємозамінні. От.
Ця моделька теж йшла завжди з глушником. Частіше глушники такого плану стояли на ній. От. Але вона, в принципі, ну, по нашому досвіду, її можна використовувати без глушника. На метрі гофри, в принципі, він не потрібен, і я думаю, що це трохи ресурс пальникові добавить. Але теж, як би сказати, точно неможливо, бо на всі вона трохи тихіша, там так вже газодинаміка вже вихлопна розрахована, що він трохи тихіший, ніж вешка. Не дивлячись на те, що теплообмінник там і шлях вихлопних газів він однаковий. Але все-таки, ну, всюди ставилися глушнички. От. Якщо ви хочете ресурс, то я оце вставити не рекомендував. Окей, якщо ми глушник ставимо, які тут є нюанси монтажа? Ну, глушник кріпиться стандартними хомутами нашими, отакими 24-26. Пебровські хомути, вони з нержу, це вихлопна система, вона дуже гріється, тут все має бути виконане з нержавіючої сталі. Ну. В цьому глушнику є отвір отакий, бачите, для зливу конденсату. Тому цей глушник ставиться зазвичай отак во. Ну, вони якби в мануалах ставлять як завгодно його, але цей отвір є, і щоб там конденсат не стояв його, якщо вода скопилася на морозі, його не рвало, він там пара, щоб не витикала. Треба, щоб, ну, він стояв отак во. Все, отвір дренажний є. Отаке положення його нормальне, ідеальне для встановлення. Хід газів може і звідси бити, і звідси бути. Стрілка показує, що різниці немає. Далі. Глушники отакі від моделі V, VEO. В них є болт для кріплення, закручується болт М6 сюди. Виходи отак розположені, бувають і так виходи. В принципі, звідки зняли, так вон там конфігурації, бувають довгі такі труби. Ми переварюємо тоді аргоном оці штуцера. В нього теж є отвір для зливу конденсату. Тобто оце де болт, воно має бути знизу. І виходи там вище чи нижче зроблені, трохи модифікації є цього глушника. Він має стояти отак. Тобто оцим отвором вниз. Ну, якщо хочете, можете де вам завгодно просверлити отвір, і воно буде теж стікати. Але тут, напевно, стінка одинарна і нема там матеріалу для глушення, і тут воно точно буде стікати так, як воно заводом було заплановано. О.
Все, глушників скільки завгодно, але як базова моделька в нас це, то ми не рекомендуємо. Ну, хто хоче, щоб зовсім тихо було в електричці в нього, то ставте. Якби проблем немає, що такий, що такий, який сподобається, ми в комплекти кладемо. Більшою частиною оце уходить з комплектом із наших інтернет-магазинів на eBay і лавки, тобто то, що їде за кордон. Це 60% продаж, за кордон там все сфоткано на фотозоні, все клас, комплект людина взяла, я нічого не пояснюю. Там є все, що в оригінальному комплекті, але для внутрішнього ринку це дорого. І туди ми кладемо і глушники, і все, як хочете, все. Але ну, для споживачів внутрішнього ринку я це не рекомендую ставити, бо знаю точно, що воно гарно воно не вплине на пальник. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам інформація стане в нагоді. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будьте здорові!